Прочитав – відпусти. За таким принципом у всьому світі живе рух буккросингу.
Це один із улюблених авторів Стівен Кеннеді, і досить вона така історична.
У травні рік свого існування святкуватиме полтавська спільнота буккросерів.
Дуже рідко завозять.
Її ідейна натхненниця Анна Куриленко розповідає, на сьогоднішній день близько тисячі осіб через паблік в інтернеті обмінюються власними книжками.
Тому я тут я вже передавала декільком людям і теж за. Залежить від видавництва, якщо українське видавництво. Потрібно для початку мати книгу і мати бажання читати. Люди викладають свої книги або дарують їх, або дають на деякий час. Потім домовляємось про зустріч, і люди обмінюються або просто беруть назавжди собі книги. І потім по можливості відпускають їх далі в подорож.
Скільки книг сама Анна відпустила у подорож, зараз вже не пригадає. За цей час прочитала їх кілька десятків. Завдяки такому обміну книжками, говорить, прихильники читання рекомендують один одному улюблені твори, діляться враженнями від прочитаного.
Так, залишають іноді листівочки з якимись побажаннями або відгуками про книгу. Ну так, деякі роблять це, деякі ні, це побажання.
Цієї зими до спільноти полтавських буккросерів приєдналася і Катерина Біріна. Ідею подібної популяризації читання дівчина підтримує на всі сто відсотків. А розставатися зі своїми книжками, зізнається, зовсім не шкода, знаючи, що комусь вони можуть стати в нагоді.
Трошечки шкода, адже, знаєте, деякі книжки, з якими пов'язано досить багато якихось моментів, це там або якась там перша така книжка, від якої було там велике захоплення, або ще щось. Прив'язуватися до речей – це класно, але набагато краще передавати їх і отримувати щось нове.
Якщо у Європі та Америці книги залишають у громадських місцях, кав'ярнях, парках, автобусних зупинках, то у Полтаві поки що цей рух не набув такого поширення. Втім, зважаючи на цікавість молодих людей до нього, у нашому місті окремі полички із вільними книгами створюють у різних закладах. Наприклад, на першому поверсі обласної бібліотеки кожен бажаючий може взяти або залишити своє видання. Головне, кажуть у закладі, щоб воно було цікаве.
Зазвичай несуть різні книги. Це і історичні, і якісь книги, детективи, пригоди. Є досить цікаві книги, які, мабуть, люди шукають десь, а вони інші приносять їх і залишають у нас. Тобто таких вимог, рамок немає для того, щоб людина принесла книгу.
Цього дня кілька своїх книжок на цю полицю принесла Наталія Шинкаренко. Вона є постійною читачкою бібліотеки, а тепер стала затятим буккросером. Обмін книгами у бібліотеці, розповідає, сповна замінює їхній пошук через мережу інтернет.
Приходишь обычно как в интернет? По времени ограничен, списком ограничен, что нужно найти. То есть какой-то бизнес, экономика, художественное, что. А тут глаз зацепляется за то, что ты когда-то хотел, когда-то искал.
Окремий куточок буккросингу у бібліотеці створили і у відділі документів іноземними мовами. Тут можна взяти і почитати видання англійською, німецькою, французькою, іншими мовами.
У нас одна читачка схопилася за болгарський словник і сказала, що якщо ми навіть намагатимемося в неї його забрати, вона його не віддасть, і сказала, що це дуже якесь унікальне видання, як на її думку. А в нашому відділі вже така література була, а бачите, люди прийшли і Знайшли тут таку книжку.
А в обласному молодіжному центрі розпустилося справжнє дерево книжок. На кожній гілці видання на свою тематику – психологія, економіка, класичні твори і сучасна література. З часом, переконані координатори буккросингу, це дерево розростатиметься та тішитиме читачів все новими і новими виданнями. В обласному молодіжному центрі також планують включити до цього проекту електронні книжки із завантаженими цікавими творами.
Просто будуть електронні книги, і можна так само брати, як і в друкованому вигляді їх брати. Єдине, що ми зараз доопрацьовуємо ту методику, щоб якщо людина взяла, то хоча б щоб записати її координати, тому що електронні книжки, вони доволі таки недешеве задоволення. Наші колеги в Кременчуці говорять, що дуже доречно, коли якщо людина не, коли вона записується, коли вона має повернути цю книгу, ну, наприклад, через місяць, якщо вона там запізнюється на тиждень, то вона повинна розказати там якогось віршика там, чи заспівати якусь там пісню.
Неважливо, яким чином – через знайомство у соціальних мережах, відвідування бібліотек чи обмін прочитаним за дружніми бесідами, буккросери продовжують книгам їхнє активне життя, а не мовчазне перебування на полицях.